сто дев'ятий автобус шикарно їде з одного берега на другий, з лівого на правий, з правого на лівий. Ним, до речі, з Київ цифровий, можете безпроблемно подивитися, де він знаходиться. Дякуючи своїм довгим ніжкам, я за одну секунду добігла, ну не одну секунду прийшов, за одну минуту добігла десь з дому на зупинку і потім дивлюся, їде вже з центру. І я швиденько, даже на красний світ, <laughs> трошки там було тридцять секунд, і я перебігла. Хух, і встигла. Зручно, люблю метро. Їздить на метро, до речі, завтра будемо їхати ще в турне, тому хто зо мною, гайда. А, подивимося, ну, получиться, поїдемо. Е, люблю метро, але зручніше сісти і поїхати. До речі, бажаєте червону ікру, чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Це аквакультура, дуже смачна ікорочка.